Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про реальний стан справ на фронті, загрози великого прориву, сигнали з Кремля, ну і зрештою, за яких умов припинення вогню таки може відбутися. Будемо говорити, як бачите, з нашим сьогоднішнім гостем, який вже доєднався до нашої розмови, військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Мої вітання. Добрий вечір.
Так, хочу розпочати ситуацію на фронту. Зокрема, Богдан Кротевич написав у своїх соцмережах про те, що Покровськ та Мирноград зараз майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, і що російський противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Покровський напрямок, там військові заявляють про те, що у росіян стався прорив на щонайменше 10 кілометрів в бік Добропілля, що ворог вже фактично перерізав трасу на Краматорськ, а отже, катастрофічно ускладнив нашу логістику. Військові заявляють про те, що зараз є реальна загроза втрати Добропілля. Також керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут написав у своїх соцмережах про те, що ми можемо почати втрачати сотні квадратних кілометрів щодня, згадуючи при цьому 2022-й. Також він говорить про те, що коли дійде до бригад, то Росія пустить бронетанкові групи, які накопичуються вже цілий рік. І що також Чмут говорить про те, що ми провалюємося навіть на рівні батальйонів. Тим часом інша сторона, зокрема щодо Покровського напрямку, в ОСУВ Дніпро повідомили, що Сили оборони України вживають дієвих заходів, аби зупинити просування противника на вказаних напрямках. Там розповідають, що для того, аби проникнути в глибину української оборони, російські загарбники діють зухвало. Незважаючи на втрати, вони намагаються просочуватися диверсійними і малими піхотними групами через оборонні порядки Збройних сил України. Пане Сергію, хочу обговорити з вами загалом ситуацію на фронті, наскільки вона є складна, що ви можете сказати, звісно, про те, про що ми можемо говорити, і чи вдасться ситуацію стабілізувати.
Ви знаєте, мені ця ситуація нагадує мої розмови з деякими друзями, які знаходяться за кордоном, і які постійно, які істерять значно більше, ніж ми, які постійно знаходимося в Україні. Ви фактично відповіли на це питання і, скажімо так, використовуючи ті фрази, які ви використали, давайте задамо питання наступне. А чи маємо ми прорив бронетанкових та механізованих груп противника в тил наших військ? Відповідь: ні, не маємо. А чи це є новиною, що траса між Добропіллям та Дружківкою знаходиться під вогневим контролем ворогу? Ні. Вона знаходилася під вогневим контролем ворогу не один місяць вже. Так, зараз є загроза того, що противник може зайти, знов-таки, невеликими піхотними підрозділами, підкреслюю, невеликими піхотними підрозділами на цю територію. Це можливо? Так, це можливо.
А чи йдеться про те, що противник завтра буде використовувати бронетанкові або механізовані групи? Ні, аж ніяк. Про це мова не йде. І крім того, при всій повазі до наших шановних військовослужбовців, я хотів би знати їх імена конкретніше, тому що буквально перед нашою з вами зустрічю я позвонив в одну із бригад, яка знаходиться в самому пеклі, і задав конкретне питання: як ви? Він сказав, все добре, тримаємося. А вони знаходяться на позиціях, ну, які, скажімо, з точки зору наших видатних стратегів, знаходяться вже в оточенні. Чого ми не спостерігаємо, а вони тим більше. Так, вони кажуть про те, що десь там на півночі від них стався прорив, так, вони спостерігають просування окремих груп противника, і на тому, власне, все. Наступне питання. Чи є українська сторона виключно таким, знаєте, стороннім спостерігачем, який нічого не робить для того, щоб усунути цю проблему? А проблема існує, тобто тут питань немає. Ну, звісно, є. Чому ви не згадали, наприклад, що туди перекинуті вже підрозділи першого корпусу Національної гвардії, третьої штурмової бригади колишньої? Це відбувається? Відбувається. Інші підрозділи так перекидаються, 92-га бригада перекидається, інші бригади. Для чого? Для того, щоб нейтралізувати зусилля противника, який на сьогоднішній день діє невеликими піхотними групами. Тому, вибачте, при всій повазі, знов-таки, до наших шановних ветеранів і тих, хто носить погони, ну, можна сказати, що їх інформація виглядає трошки істеричною і перебільшеною. І наші засоби інформації зараз грають дуже неприємну гру, підспівуючи ворогу, посіючи паніку. Тому що бої тривають, вони важкі і виснажливі. Ми можемо безкінечно, знаєте, з'ясовувати відносини, хто винуватий, тут же звинувачують верховного головнокомандувача, головнокомандувача, генералів, тут же кажуть про обвали бригад. А чи це дійсно відбувається? Чи противник завтра зайде в Покровськ? Ви впевнені? Я в цьому не впевнений. Ми говоримо про захоплення Покровська, ну, щонайменше 8 місяців. Ми говоримо про захоплення Часів Яра щонайменше 18 місяців. І що? І нічого, бої тривають. Вони важкі? Да, важкі. Хто в цьому винен? В тому числі Україна. В тому числі українці, які чомусь вважають ухилянтів ясними сонечками. А треба розуміти наступне. Для того, щоб уникнути в майбутньому і зараз таких просочувань противника, треба банально мати більше людей на фронті. Чому зараз, коли ми говоримо про таку ситуацію, ми чомусь забуваємо додати, що командир, в якого є 50% чисельності бойового складу, вважає себе абсолютно укомплектованим? Це нонсенс. Скажіть, будь ласка, як можна утримати такі позиції? І незважаючи на те, ми тримаємося.
Ми утримуємо ці позиції, і я би дуже просив всіх причетних, ну, якби, відфільтровувати цю інформацію і все ж таки більш покладатися не на приватних осіб, а все ж таки на офіційні заяви нашого Генерального штабу, який все ж таки бачить картину краще. Якщо ми не довіряємо нашому Генеральному штабу, то грош нам ціна. Тому при всій повазі знов-таки до, скажімо так, альтернативних джерел, я все ж таки покладаюся на те, що я чую своїми вухами від своїх друзів, які знаходяться в самому пеклі битви, і на ті офіційні повідомлення, які публікуються офіційними нашими органами. Крапка.
Пане Сергію, ви сказали про підігрування ворогу. До речі, от прямо зараз читаю, російські телеграм-канали пишуть про те, що, процитую мовою оригінала, «Мы добились большого успеха в ДНР, но расслабляться ни в коем случае нельзя. Источник Минобороны РФ подтвердил, наша армия добилась серьезного успеха и продвинулась. Успех большой, его даже враг признал. Больше подробностей пока, извините, не будет, сообщил собеседник канала. Ну, тому бачимо, що росіяни вже святкують, можна так сказати, так звану маленьку перемогу, якої фактично, як ви говорите, немає, правильно?
Ну, вибачте мене, будь ласка, про яку перемогу може йти мова, коли противник діє малими групами? Давайте скажемо так, противник, і це вже, ну скажімо, не є таємницею, здійснював прорив Покровськ трьома групами по 50 чоловік. Скільки з них дійшло до Покровська з нульовим результатом? Ну, десь приблизно, ну, до 30 чоловік, і половина з них вже полонені, половина розсіялися або загинули, героїчно загинули, як вони вважають. Тому, знаєте, знов-таки, давайте не забувати, що інформаційна складова є такою самою складовою цієї війни, як артилерія, як повітряні удари або удари ракетами або дронами. І вона так само може болюче вразити як противника, так і нас. І бачите, навіть самі росіяни дуже обережно коментують ці події, на відміну від наших екзальтованих шановних ветеранів або тих, кого ви назвали військовослужбовцями. Ну, я хотів би знов-таки почути їх імена в ефірі. Знаєте, як то кажуть, ім'я в студію, як колись казали. Чомусь не згадується, ну, такий самий пост того ж самого Мирослава Гая, який так само, як і я, не полінувався і запитав хлопців, що відбувається, власне, там і як це відбувається. А чому ми не цитуємо наше командування на сьогоднішній день, яке так само не заявляє про якийсь там колапс нашої оборони, тому що це неможливо в умовах Донбасу.
А такі заяви, ну, ще раз підкреслюю, вони не діють нам на користь. Навпаки, зараз мають бути всі зусилля зосереджені на тому, щоб посилити наші мобілізаційні заходи для того, щоб підтримати наших воїнів. Але підтримати їх не, вибачте, там, моралью, а їх фізично треба підтримувати. Хлопці знаходяться на межі виснаження, їх можна тільки замінити, і це буде найкраща підтримка. Тому я ще раз наполягаю на тому, що ухилянт має бути в свідомості наших громадян злочинцем, який робить все для того, щоб ворог нас переміг. Ворог нас не переможе, ми переможемо. Але ухилянти – це злочинці. В будь-якому випадку, в любій категорії або ітерації.
Пане Сергію, друзі, в будь-якому випадку ми не даємо оцінку ветеранам та військовослужбовцям, обговорюємо ті заяви, які лунають, які ми читаємо, чуємо і бачимо. В будь-якому випадку погоджуюся з паном Сергієм в тому, що інформаційна війна, вона триває і потрібно бути теж обережною і фільтрувати та критично аналізувати і мислити. Пане Сергію, ви сказали про проблему мобілізації, вірніше про нестачу людей на фронті. Я хочу вас запитати, на вашу думку, в чому полягає головна проблема мобілізації? Чи можна її назвати мобілізаційний загалом процес в Україні провальним, скажу це слово?
Ви знаєте, я би не назвав його провальним.
Угу.
І знаєте, в академії ми обов'язково вивчали такий предмет, як військова історія. Я вам скажу, що мобілізація в будь-якій країні, ви можете ткнути пальцем в карту, назвати любу країну, я вам скажу ті ж самі слова. Мобілізація в будь-якій країні є дуже непопулярний процес.
Угу.
Але те, що є провальним, це наша громадська думка, наше суспільне бачення того, що відбувається, ну і наша реакція на це. Я абсолютно критично відношуся до тих людей, які з гордістю заявляють, що вони там типу не створені для війни. Такого бути не може. Ніхто з нас, ні ви, ні я не створені для війни. На війні страшно, дуже страшно. Але знаєте, чим тварина відрізняється від людини?
Звісно.
Тварина інстинктивно тікає від загрози. Людина цю загрозу сприймає, аналізує і робить все можливе, щоб цю загрозу нейтралізувати. Наступне питання. Ми з вами знаходимося у форматі повномасштабної війни. Це стосується тих, хто каже, я не готовий, мене не вчили. У масштабі повномасштабної війни більше 3 років. Скажіть, будь ласка, скільки треба часу, щоб здобути навіть первинні навички, навіть знаходячись поза увагою центрів комплектування, для того, щоб здобути навички ведення бою, надання першої медичної допомоги, опанувати засобами зв'язками тощо.
Чи вистачило б цього часу? Так, вистачило. І тут є, знаєте, вина саме суспільства в тому, що окремі герої, скажімо так, аматори, відчайдушно борються за те, щоб навчити когось чомусь. А для інших війни ніби не існує. І в що це обертається, ми бачимо зараз. Оцей виступ золотого колодязя – це вирок нам всім, кожному, хто зробив недостатньо для того, щоб мобілізація відбувалася. Це не задача держави, тому що ми і є держава. Це задача кожного з нас. І в Конституції чітко написано, захист держави є обов'язок кожного громадянина. Там не написано, що це обов'язок держави. Це наш з вами обов'язок. І мене дуже сильно дивує, знаєте, коли там знаходяться люди, які, ну, з такою гордістю повідомляють, що там когось відбили від мобілізації. Мене дуже дивують люди, які чинять спротив тим, хто виконує свій обов'язок. Хлопці повернулися з фронту, поранені і скалічені. І замість того, щоб бути оточені любов'ю народу, вони слухають такі мерзенні репліки. Я скажу більше, що мене дуже бентежить те, що реакція на зухвалі випадки нападу на представників ТЦК є такою дуже лагідною. Статутом військової служби прописано застосування всіх засобів впливу, вплоть до застосування зброї, яка, коли військовослужбовцю загрожує і всім оточуючим загрожує небезпека. Ми цього не робимо, цього недостатньо. Тому тут дуже багато питань, що треба робити на всіх рівнях, але ще раз, кожен з нас має право вибору, право голосу. Таким чином, кожний з нас, підкреслюю, кожний з нас є відповідальним за те, що відбувається в державі. Має бути, скажімо так, алгоритмом державного і суспільного засудження люба розмова про якихось ухилянтів. Це абсолютно неприйнятно в наших умовах, в умовах, коли країна веде відчайдушну боротьбу за своє існування. Що буде з тими ухилянтами, коли росіяни прийдуть, їх ніхто слухати не буде. Цілі бригади зараз російські, укомплектовані людьми, які проживали на тимчасово окупованих територіях і підсилені так званими трудовими мігрантами з Центральної Азії. Якщо хтось думає, що якщо росіяни прийдуть на територію тої чи іншої області, вони не будуть їх чіпати, вони глибоко помиляються. Вони будуть чіпати. І доля тих ухилянтів є мерзенною і прикрою. Вони здохнуть як негідники, як остання падаль, вибачте за такі різкі слова, десь в полях під Перемишлем або Любліном. І ми прекрасно знаємо, як це відбувалося протягом всієї історії існування того суб'єкта міжнародного права, який називається Російська Федерація. Тому тут, знаєте, копатися і перекладати когось, чиюсь вину на когось не варто. В чому проблема мобілізації? Підійдіть до зеркала і подивіться. Ось в чому проблема мобілізації. Це наша з вами проблема, кожного.
Пане Сергію, пропоную обговорити також і політичні питання. Звісно, що не можу не згадати про те, що про прийдешню зустріч Трампа та Путіна, яка має відбутися вже в цю п'ятницю, 15 серпня. Радник президента Росії Дмитро Суслов говорить про те, що Путін, ну, скажімо, пом'якшив, за його словами, умови для припинення вогню. Тепер Кремль вимагає виведення збройних сил лише з Донеччини, щодо Запорізької і Херсонської областей не йдеться. Окрім цього, в Москві заявляють, що Росія покидає Сумщину, Дніпропетровщину і Харківщину. Однією з вимог, звісно, що є Україна не вступає до НАТО, демілітаризація України, зміни Конституції щодо федерального устрою тощо. Ну, якби тут наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. На вашу думку, чи може змінитися риторика Путіна після зустрічі з Трампом? І загалом, що особисто ви очікуєте від цього саміту?
Почну з кінця. Нічого не очікую. Нічого не очікую, тому що, ну, скажімо так, все, що відбувається, все, що очікується, суперечить, ну, здоровому глузду і правовим нормам ведення міжнародних відносин. Ця зустріч ні про що від слова зовсім. Розумієте, є сталі норми, є сталі процедури, які передбачають, ну, скажімо так, пошук шляхів мирного врегулювання. Так ось маю право сказати, що на сьогоднішній день позиції сторін ні на йоту не змінилися щодо того, який вигляд буде мати це мирне врегулювання. Для нас воно є в цій ситуації, навіть в тих словах, які ви озвучили, є критично небезпечним, і воно означає поступову капітуляцію і знищення України. Ви гарантуєте, що через 2 роки противник не почне бойові дії?
Звісно.
Ні. Чим це закінчиться? Ну, навіть на прикладі Донбасу, ми з вами детально говорили зараз про Донецьку область, а тепер уявіть собі, що ми віддаємо багатомільярдні укріплення, які були створені в районі того ж самого Слов'янська та Краматорська, просто так противнику. Ну, по-перше, це гроші платників податків. По-друге, чи є в нас гроші для того, маючи такий стан бюджету, який ми маємо на сьогодні, для того, щоб створити щось подібне вже за межами Донецької області? Ні, це неможливо. А те, що противник використовує таку пом'якшену риторику, не означає, що він буде її дотримуватися. Тому що, скажімо так, видимі поступки щодо там можливого якогось відходу з території Сумської, Харківської області або там Дніпропетровської, вони є неспівмірними з тими негативними наслідками, які ми можемо мати, якщо, не дай Боже, я маю переконливу надію, що цього не станеться, пристанемо на ці угоди. Ще раз, я гарантую вам війну через 2-3 роки, я гарантую вам просування противника далі вглиб території України і загибель нашої держави. Тому з огляду на норми міжнародного права я від цієї зустрічі нічого не очікую, тому що навіть з точки зору здорового глузду і ведення міжнародних справ це мало б виглядати таким чином. Мали бути створені робочі групи, на яких детально проговорювався кожний пункт якогось там договору чи там якогось комюніке. Потім такі проекти, а їх неможливо скрити, були б винесені на, ну, скажімо так, на загальний розгляд.
Угу.
І задача вже лідерів, які зустрічаються, вже підписати або не підписати вказаний документ. А скажіть, будь ласка, якою є вірогідність того, що вони до чогось домовляться і Трамп щось буде підписувати? По-перше, хто він такий підписувати якісь документи?
Тільки хотіла запитати, так.
Ось і все. Тому що можна очікувати від цієї зустрічі? Абсолютно нічого. Ви знаєте, я не до кінця впевнений, що вона взагалі відбудеться, якщо чесно.
Угу. Хотіла вас запитати, хотіла так.
Тому я про це чесно казав, не тільки в Україні. Тому, ну що, як завжди у випадку з Трампом, я завжди згадую слова свого діда. Подивимося. Подивимося, як воно буде, нам своє робить, ми знаємо, що нам робити, в якому напрямку рухатися для того, щоб ми мали з вами можливість спілкуватися українською мовою на українській території.
Ще кілька хвилин маємо. Глава МЗС Сибіга сказав про те, що Україна планує до кінця року отримати близько 1,8 мільйона артилерійських снарядів у межах чеської ініціативи. Процитую Сибігу: Чехія здійснює практичні внески у спільну безпеку та оборону, в тому числі завдяки чеській снарядній ініціативі, яка була започаткована в 24-му. Збройні сили України мають отримати близько 1,8 мільярда артилерійських боєприпасів до кінця цього року. З військової точки зору, пан Сергію, наскільки цього вистачить? Це багато чи мало? От простими словами для пересічного українця 1,8 мільйона артилерійських снарядів.
Ну, давайте скажемо так, що 1,8 мільйона снарядів – це тільки один з доробків того, що ми з вами робимо. Добавте сюди українське виробництво, добавте сюди постачання, пряме постачання наших союзників, виробництво в Німеччині.
Угу.
Rheinmetall готується збільшити вдвічі виробництво снарядів як мінімум.
Тому можна сказати, що в умовах сьогоднішньої війни, ну я вам відкрию, перш за все, я вам відкрию страшну тайну. Ніколи не вистачає, завжди не вистачає снарядів, завжди не вистачає людей, завжди не вистачає озброєння і бойової техніки. Тому не можна сказати, що от все, це кінцевий результат, і все буде добре, і більше нам нічого не треба. Обов'язково нам треба буде, і треба буде більше, тому що, знаєте, те, що може бути достатньо для оборонних дій, може бути недостатньо для наступальних дій. Ви ж не хочете сказати, що ми весь час будемо знаходитися в обороні. А витрати снарядів в наступі як мінімум в два, якщо не в три рази перевищують потребу в снарядному забезпеченні під час оборонних дій. Тому, звісно, що цього не вистачатиме для наших майбутніх наступальних операцій. Тому ми маємо бути вдячними за те, що ця ініціатива працює, за те, що ми маємо гарантовану кількість боєприпасів. Ну, але треба розуміти, що це тільки початок роботи. Якщо ми будемо получати таку кількість боєприпасів кожного кварталу, це може серйозно змінити ситуацію. Ну і розумієте, є ще один нюанс, на який треба звернути увагу. Йдеться не тільки про кількість артилерійських снарядів, так само йдеться про кількість артилерійських стволів. Тому що, вибачте, кожний ствол має певний запас міцності, який дозволяє йому вистріляти певну кількість снарядів. Любий ствол, чи це пістолета, чи автомата, чи гвинтівки, чи гармати, має певний снарядний ресурс або боєприпасний ресурс. Тому йдеться не тільки про те, що буде у нас 1 мільйон 800 тисяч снарядів, буде нам щастя. Йдеться про комплексне забезпечення потреб Сил оборони України артилерією, артилерійськими боєприпасами і найголовніше особовим складом. Давайте скажемо так, що я завжди цитую слова мого приятеля, командира танкової роти, який казав: пане полковник, нащо мені 10 леопардів, якщо я маю тільки 2 екіпажі? Нашу командиру артилерійської батареї 6 гаубиць Богдана, якщо він має тільки 2 розрахунки. Це критичне питання. Тобто снаряди – це вже похідне. Були б люди, які б могли це озброєння використовувати, експлуатувати і які б могли укріплятися на тих позиціях, які вже створені.
Що ж, пане Сергію, спасибі вам за вашу аналітику. Дякую, що ділитесь своїми думками з нами і що ходите до нас на канал. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас усіх і тримають мирне небо над нами. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково користуйтеся підземними укриттями. Побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі!
І долучайтеся до Збройних сил України. Тільки там ви можете допомогти цій країні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.